Dopamine administered. Rebuild. Plastics engaged. Backup frame check completed. Gyroplastics administered. NOM field balance check completed.
Вкрай незвичний сетінг у купі зі швидкісним та дуже динамічним gameplay. Це, лебедики, і є Metal Eden. Стилістика привиду у обладунках вкупі з бруталістичною архітектурою та яскравими кольорами вашого інтерфейсу складаються у цілісну та унікальну атмосферу японського посткіберпанку. І так, лебедики, у грі є патос, і його дуже багато.
Can you feel it? The nostalgia of future past. It's like they always want to create something new, but then end up doing the same stupid thing all over again. Aren't we supposed to learn from our mistakes?
Щодо сюжету, ну, він не те щоб дуже оригінальний. Проте це той самий рідкий випадок, коли на це можна заплющити очі. Контекст гри простий. На дворі далеке майбутнє. Людство навчилося переносити свідомість людини на цифрові носії, що несподівано розширило можливості до міжпланетних мандрівок та експансії космосу. До віддаленої планети була відправлена величезна космічна станція Мобіус, що мала б стати новим домом для тисячі людей, свідомість яких перебуває у сховищі на цій станції. Ну а далі сталося щось дивне. Цифровий вірус під назвою Ерозія почав захоплювати всіх андроїдів у Мобіусі. До того ж, місто контролюють так звані інженери, а їхньою армією є корпус безпеки. Насправді, сюжетні фрагменти настільки перемішані із патосними та місцями беззмістовними монологами нашого куратора на ім'я Нексус, що важкувато зрозуміти, що тут в біса відбувається. Втім, поки що я не буду поспішати із висновками. Зрозуміло, що ті крихти, що нам дають у демоверсії, слугують лише для підігрівання інтересу та поступового розкриття світу гри.
Тому у цьому сенсі до Metal Eden в мене жодних претензій. Відносно gameplay, це суміш механік бою з Doom Eternal та переміщення простором з Ghostrunner. У демоверсії я спробував лише пару видів зброї, проте зрозуміло, що на релізі їх буде куди більше. У зброї є простенька система покращень, які будуть суттєво впливати на стиль вашої гри. Стосовно взаємодії із світом, гра взяла потроху з усіх найкращих представників жанру: біг по стінах, подвійний стрибок, прискорення у повітрі та використання гаку кішки. Отак, тобі доведеться рухатись дуже швидко, а знищувати супротивників ще швидше. Окрім різноманітної зброї, місцева бойова система також пропонує вам щось на кшталт швидкого вбивства. Ви зможете буквально видрати ядро з найближчого супротивника та скористатися ним або як гранатою, або як аптечкою, після використання якої у вас з'явиться тимчасовий буст. Щоправда, у цього вміння є кулдаун, тому видрати ядро з кожного зустрічного андроїда у вас не вийде. У демоверсії я також побачив 4 різновида ворожих андроїдів. Тут все класично. Андроїди, що будуть нападати на вас тільки у ближньому бою, інші будуть атакувати вас далекобійною зброєю, ну і, звісно, броньовані мінібоси. Я не очікую від сюжету якоїсь особливої складності, оскільки центром гри є gameplay, і він, я скажу вам, лебедики, вартий уваги. Зрозуміло, що Metal Eden не пропонує нічого такого, чого ми вже не бачили у схожих тайтлах. Проте приємно бачити м'ясний шутер у стилі відомої японської манги. До недоліків я б додав би наступні пункти. Віддача від зброї відчувається трохи дивною і нерівномірною. Наприклад, для пістолета-кулемета перші пара куль лягають без віддачі, тільки на третьому чи четвертому пострілі з'являється віддача. Також, здається, що з деякими інтерфейсними елементами розробники трошки перекрутили. Мене несамовито сконфузили спалахи червоного на супротивниках, коли вони отримують шкоду або збираються атакувати. Зізнаюся, це збиває з пантелику. Далі стосовно керування. У перші секунди гри я миттєво відчув, що чутливість миші викручена до максимуму. Як потім виявилось, у грі захардлочена функція прискорення миші, та її ніяк не вимкнути. Щоправда, це лише маленька дрібничка, оскільки я дуже швидко призвичаївся до керування. Підсумовуючи, над грою ще треба попрацювати, і більшість цих проблем стосується gameplay. А от з технічної точки зору я б сказав, що все чудово. Бюджетна RX 7700 видає стабільні 60 кадрів навіть на епічних налаштуваннях без генерації кадрів та масштабування у Full HD. І протягом гри особливих фрізів я якось не помічав. Отож, лебедики, якщо ви любите Doom, Ghostrunner чи Titanfall, то можете сміливо додавати Metal Eden до списку бажаного.